Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Можливо, назвати найжахливіший епізод в шоу-бізнесі в минулому десятилітті. Останній концерт Емі Вайнхаус. Навіть не чому про нього мало балакають, а чому так вийшло, що начебто так вона співала для своїх прихильників, і тут вони з Еймі "I love you, Amy, I love you", кричать їй "You are drunk", пішла вон з сцени і так далі. Максимально цікава тенденція тоді, коли людина, яка тебе обожнює, починає тебе ненавидіти. Навіть на концерті. Тобто людям все одно, можливо, вони також і п'яні, можливо, вони також під чимось, але їм все одно на людські почуття в цьому випадку. Так, якщо казати про останній рік життя Емі, 2011, то там яка була ситуація? Ви мене спитаєте, чому вона поїхала в цей тур, чому вона почала себе так вести, тобто вона не давала тури, вона не співала, чому вона саме в такому важкому стані вирішила поїхати в тур? Так, якщо що, її останній концерт був в Сербія, Белград. Потрібні були гроші в першу чергу її батькові, який він також там, до речі, батько Емі Вайнхаус також записував пісні, костюми, вбрання, сукні, які зараз ми можемо бачити в музеях. Це все передав за великі кошти її батько, який заробляв на ній гроші. І ви знаєте, перед тим, як відправитись в тур, батько їй сказав, що тобі потрібно відволіктися. Тобто хворій людині, яка боліє, в неї був алкоголізм та залежність до заборонених речовин, їй потрібно відволіктись. Тобто їй не потрібно лікуватися, їй потрібно відволіктись. Так, дуже круто, коли... Так, оцей звук, слухайте, я думаю, буде скоро в всіх моїх роликах. Все, немає цього звуку. До речі, вона змінила це ще коли вийшов її другий альбом свого менеджера. У неї був до цього менеджер Нік Шиманський, потім вона змінила менеджера на Рея Косберта. Тобто Нік був її другом дитинства, він допоміг їй стати Емі Вайнхаус, ту, яку ми знаємо зараз. А Рей — це вже була людина, яка хотіла просто тупо на ній зробити гроші. І у Емі спочатку, 2011 року, так, були концерти, вона давала, вони деякі були провальні, деякі ні, деякі вона непогано справлялась. Але ми повинні розуміти, що більшість концертів Емі Вайнхаус, професійних, непрофесійних, тури, фестивалі, вона була п'яна. Вона була під чимось, чи вона була підвипивша. Тобто дуже рідко вона була на 100% тверезою, коли вона співала. І це, знаєте, таке максимальне посилання до її батька, який, ну, дуже хотів на ній заробляти гроші. Але ми знаємо, що в житті Емі були постійні драми, постійні трагедії, арести, драки, Все, суди, жити реальним життям. І вона, як людина, в якої була залежність, вона дуже багато приймала. І чому вона померла? Люди дуже багато думають, що вона померла через заборонені речовини. Вона померла, тому що в неї була інтоксикація через алкоголь, водку. Після рехабу вона дала свій перший концерт. У неї повинен бути тур. Концерт 45 хвилин. П'яна Емі Вайнхаус співала на сцені, яка була... Я дивилась це відео, і я не розуміла, як вона трималась, так вона падала, як вона трималась на ногах. Але 45 хвилин в такому стані вона співала. Вона робила все для того, щоб співати. Коли побачили, в якому вона стані, типу, ні, давай відмінимо. Ваша подруга, що людина, яка вам близька, в такому стані, вона не може давати ніякі концерти, вона не може співати, вона не може навіть триматися на ногах. Чому, ну, для кого, для чого це все робиться? Вона вийшла, вона співала. І знаєте, тут, в чому я сказала на початку відео, що трагедія, є дуже велика трагедія в тому, що спочатку шанувальники Еймі, Еймі, ми тебе любимо, ми тебе любимо, а потім, коли вони її підтримували, а потім, коли вони вже побачили, що вона нічого вже не може співати, що вона себе відчула, що вона не в стані співати, що вона не в стані, що то вони почали їй свистіти, ображати, кричати і не давати навіть як-небудь їй співати. Так, вона там помилялась, де саме вона зараз. Вона не знала імена свого бенду, який з нею. Але тут трагедія в тому, що її витовкали на сцену. Вона почала співати на сцені. Хоча треба було все ж таки далі її лікувати. І в цьому дуже велика проблема, що вона отримала 45 хвилин хейту. Так, вона була п'яна, так, вона була не в стані. Але вона чула, що казали, вона чула, що свистіли. І через місяць вона померла. Розумієте, вона ж пила не тільки тому, що вона там дуже любила пити. Воно як потроху, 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 цей сніжний ком. І вона отримала велетенську, просто таку от велетенську снігову бабу з цього сніжного кома хейта. Сукня, до речі, в якій співала Еймі, продали за 210 тисяч євро. Всі люди, які мали до неї якесь відношення, вони продовжують на ній мати гроші.
Я в шоці через це. З нею там прям працювали психіатри, не тільки там, де там психологи, які там 30 минут з тобою побалакають, які мають саме гуманітарний напрямок, так, а не медичний. Я думаю, що якісь наркологи, якісь психіатри, які працювали з Еймі, і тобто всі ці люди, які працюють в рехабах, вони якісь, я не знаю, чому після рехабів людям стає ще гірше. Тобто я зараз кажу про артистів. Чому? Якщо ви, наприклад, повинні допомагати, чому ви не допомагаєте? Чи якось це все зверхньо робиться? І ось вона померла, пройшов місяць, і вона померла. І всі, все, ми любимо Еймі, ми любимо Еймі, все, люди почали її любити, а до цього ні, до цього вони її не любили. Те саме зараз, ну не це саме, я надію, що такого не буде, але ситуація з Брітні Спірс. Тобто її любили, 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 get free, get free, ой, get free, Брітні free, free Брітні. А зараз все, вона стала такою людиною, яка ти же божевільна, ти же ненормальна. Тепер, що, в хейтерів з'явилась нова зірка, яку потрібно хейтити. До речі, у Брітні, я не знаю вже скільки, можливо рік, можливо менше, можливо більше, вимкнені коментарі в Інстаграмі. Тобто ви розумієте, який відсоток хейту вона отримує. І це артистка, це жінка, і це люди кажуть, що їм дуже сильно шкода Еймі Вайнхаус. Що ви думаєте про це? Пишіть в коментарі, мені буде цікаво з вами поспілкуватися, подивитися, що ви там пишете, співачки, так? Ну, я буду вам казати до побачення, прощатися не буду. До побачення і до нових зустрічей.